Банально, вони створені для того, щоб, типу, запрягти їх там в сани, 150 кілометрів по там снігу, проперти когось на санях і так далі. Тоді вони будуть адекватні. А коли людина така: о, класна собачка, типу, та класно виглядає, ще в неї очки різні взагалі. Бомба, візьму собі там однокімнатну квартиру, щоб там 40 хвилин зраночку погулять, там 20 хвилин з вечора, типу, і буде окей. І собака просто сходить з розуму. Тобто вона не дурна, вона, типу, не істерична, вона просто сходить з розуму, тому що вона не може закривати свої потреби.
Угу. Оця от мода на породи, от типа, умовно, з Хаски оця мода, Хатіко був фільм, всі теж купували Хатіка, хоча вони теж складні в догляді. Пес Патрон цей, <laughs> всі почали Джека Рассела заводити, а вони теж типа суперактивні. Що ти за це скажеш?
Та насправді, якщо людина хоче просто собі, типу, компаньйона, друга, просто без якогось певного напрямку там для роботи, наприклад, є купа метисиків, дворняшек в притулках, всюди їх вагон, і вони, типу, класні, вони кайфові, вони, типу, бути другом підійдуть набагато краще, ніж там якась породиста собака. Тому що, знову ж таки, в породі є певні свої особливості.
Угу.
І, типу, люди зачасту це не враховують, а просто, типу, о, який гарний, да.
Красиво.
І в цьому якби є проблема.